Мечта кожного с- сільської людини мати такого лімузинчика собі файного.
Якщо ви забулися, в нас ще є в наявності ці популярні трицикли на два кіловати від Sokmoto. Моделька називається X три Max. Дивіться, який класний колір, темно-синій, з дисковим тормозом переднім, кошечок, лінзована оптика L E D, велика приборочка. Давайте включимо, покажемо. Пробіг на одному заряді до сімдесяти кілометрів, дивіться, яка красота. Все інформативно показується. Три режими потужності є, повороти, стопи, сигнал, дверки відкриваються, кузовочок складається, покажи, Ілля. сімдесят два вольта, двадцять вісім ампер, графеновий акумулятор. Багажний відсік сімдесят на шістдесят, дивіться, можна щось покласти собі, якогось ящичка, мішечок і так далі. Вантажопідйомність в нього до трьохсот кілограмів по паспорту. Стопи, повороти, дивіться, як виглядає ззаді, як міні-машинка якась. Посадити можна когось перевезти, щось привезти собі. Дуже класна позиція. Найкраща пропозиція на ринку, до речі. Так що, кого цікавлять, пишіть, дзвоніть, у нас є доставка, є відправка, можемо вам привезти.